Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». В Євангелії від Луки в шостому розділі записана притча, яку розповів Ісус. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. Якби я розповів вам цю притчу, то замість того, щоб говорити про два будинки, побудовані на березі річки, як це зробив Ісус, я зобразив би тільки один будинок. Я розповідав би тільки про одну людину, яка будує величний будинок з максимальною майстерністю. Зрештою, коли мова заходить про релігію, у вас має бути або щось справжнє, або взагалі ніщо. Чи не так? Добре, що Ісус не довірив мені складати притчу, бо, як звичай, Він мав на увазі щось глибше і важливіше. Він розповідав про два схожих один на одного будинки, кожний з яких претендував на придатність для проживання. Щоразу, малюючи у своїй уяві представлені Господом картини, його слухачі бачили, як люди заселяються в ці будинки, облаштовуються і відчувають себе захищеними від грозливих стихій. А потім з жахом уявляли людські жертви, коли будинок, який не мав твердого фундаменту, зруйновувався під час повені. На жаль, люди не могли відрізнити міцного будинку від крихкого, поки не настав час випробування. Будівля виглядає досить безпечно, якщо не перевіряти фундамент. З точки зору зовнішніх дій, багато релігійних людей украй схожі. Вони кажуть ті самі слова, ходять у ту саму церкву, співають одні і ті самі гімни. Кожний, на перший погляд, має релігійний досвід істинної безпеки і начебто умиротворився втіхою. Притча Ісуса, проте, попереджає нас, якщо релігійний досвід людини не спирається на істинну основу, він завалиться під натиском обставин, і тоді жертв не уникнути. Коли Ісус стверджує, що є наріжним каменем, Він не використовує кліше.
Люди, чия релігія являє собою глибоке особисте поклоніння і зачарування Ісусом Христом, мають підставу, головну мотивацію всього свого духовного життя, міцну і незмінну. Вони не залежать від братів-християн, які насправді можуть виявитися фальшивими. Вони не керуються мінливими емоціями, а міцно стоять у незмінному Богові і ніколи не впадуть. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який став твердою основою нашої віри. Саме на Ісусі Христі, Господи, Ти побудував свою церкву, і Ти закликаєш всіх своїх вірних послідовників послідувати за своїм Сином, нашим Спасителем Ісусом Христом. Благослови наших телеглядачів. Господи, нехай кожен з них побудує свою віру на Тобі, на істинній основі. Прибудь, Господи, з нами і допоможи нам слідувати Слову Твоєму святому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ваш релігійний досвід не побудований на істинній основі, він завалиться під тиском обставин. Будуйте свою віру на Ісусі Христі. Пишіть нам ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення.